Всім привітик, мої друзі! Е, Вибачте, но е, будуть е, відео дуже рідкісно е, бути, того що в мене є. В мене появився новий телефон. І чогось мене не приєднали до цього каналу. Тому е, так виходить, то, е, е, то, що я знімаю тільки на маминому телефоні. Тому ви, не, ви, я надіюсь, не будете ображатися. А е, і, е, і ще зараз я буду. Я постараюся. Е, м, ой, нічого я не постараюся, вибачте, просто так ляпнула. Е, коротше, у мене було день народження. Я просто так кажу, щоб е, можете на коментарях мене піз, е, поздравити. А воно було дванадцятого квітня, я вже випускала відео. Ну, коро... і коротше, ждіть довге відео е, на трату Роблоксів. Там буде ще. Ну, коротше, буду тратити свої роблокси. Всім па-па!